Вітаю всіх, хто зараз разом з телеканалом ем те ем в ефірі «Акценти». Запоріжжя долучилося до форуму «Конструктор туристичних стратегій». Захід організувало Міністерство інфраструктури України. До війни у місті працювали над розвитком туризму. Зараз, на жаль, цей напрям не може активно розвиватися. Однак всі ми віримо у перемогу і плекаємо плани на майбутнє. Які перспективи зараз має Запоріжжя туристичне? Чи вдалося побудувати стратегії розвитку напрямку? Та чим може наше місто зараз дивувати і запоріжців, і своїх гостей, говоримо сьогодні в програмі. У гостях Олексій Каніщев, директор Туристичного інформаційного центру. Вітаю вас, пане Олексію.
Доброго дня.
Отже, як я вже сказала раніше, Запоріжжя брало курс на розвиток туризму до війни і не в останню чергу через це був саме створений туристично-інформаційний центр. Як бойові дії змінили ситуацію?
Звісно, змінили з туристичної точки зору в негативний бік, тому що ми майже не маємо в'їзного туризму, працюємо тільки з внутрішньою аудиторією. Це нас дещо обмежує взагалі, в принципі, в роботі. Чому? Тому що наразі маємо багато людей, які тимчасово були вимушені переїхати до Запоріжжя і, ну, в силу своїх життєвих потреб вони, ну, майже не цікавляться, да, туристичною складовою, у них інші там задачі по життю на, на, на даний час. Але ж все ж таки ми розуміємо, що треба е, не зупинятись для того, щоб е, не упустити той момент, коли взагалі ми навіть у Запоріжжі не будемо казати про те, що тут туризм потрібен, що тут є ось ця перспектива, цей потенціал дуже потужний. Тому працюємо з нашими місцевими гідами, запускаємо нові формати екскурсій, намагаємось працювати з бізнесом, з місцевим для того, щоб якось їх зацікавити в тому, що туризм треба працювати на майбутнє, і ось у, так, у такій співпраці намагаємось бути на плаву.
Не втрачати цей напрямок і робити хоча б те, що можна робити в цей час.
Так, так.
У Києві відбувся форум «Конструктор туристичних стратегій», і Запоріжжя також долучилося. Розкажіть, що це за захід, для чого він проводився?
Взагалі Міністерство інфраструктури організувало його е, як майданчик для обміну досвідом між суб'єктами туризму з України, взагалі, як працювати у, у нинішніх реаліях. Хтось ділився досвідом про те, як вже запущені які проєкти нові, для того, як вони переформатувалися. Хтось слухав і задавав питання, наприклад. Запоріжжя поїхало туди з презентацією нашого бренду, тобто ми були на панельній дискусії, в принципі, створення бренду і його існування В умовах повномасштабної війни в Україні. Тому що разом з туристичним інформаційним центром був створений саме і бренд, да, «Запоріжжя. Сім шляхів до пригод». І ось було обрано туристичний центр, мене як представника Запоріжжя. І дуже круто, що там був Дмитро Буланов, який сам створював цей бренд, да, і ми з ним також, якось не зговорюючись разом, все це презентували, поговорили. І я вам хочу сказати, що дуже цікаво було людям про це слухати, тому що насправді дуже багато людей думають, що в Запоріжжі життя, в принципі, ні культурного, ні туристичного, ніякого немає, що тут просто суцільна війна.
Угу. Ну, промислове місто, і це до фронту близько, так, ну, єдине, що Хортиця.
До фронту близько, так.
Хортицю, мабуть, всі українці знають, чули.
Хортицю знають, але я вам хочу сказати, що навіть про Хортицю вже забувають.
Угу.
Чому? Тому що не працював довго, да, у нас не працювала Запорізька Січ для відвідувачів, ковід, війна, і все це, звісно, забувається.
Угу.
Зараз Хортиця перезапустилася, вони проводять екскурсії, вони приймають на Запорізькій Січі, вони проводять екскурсії не тільки з Січчю, а й Хортицею.
Угу.
І я думаю, що крок за кроком ми, Запоріжжя почне нагадувати про себе знову як про туристичну локацію, тому що, знову ж таки, всі гості, які приїздять до нас, які відчувають на собі гостинність Запоріжжя, відчувають на собі, що у Запоріжжі, в принципі, круто, цікаво, подієво, є на що подивитись, є де погуляти. Знову ж таки, Хортиця, вони їдуть звідси з меседжем для своїх колег, для родичів, до близьких, що до Запоріжжя потрібно їхати.
Угу.
Це, це в принципі, так, так, так же безпечно, як і до інших міст України.
Як презентацію сприйняли ті, хто дивився? Ну, були здивовані, тому що ніхто, мало хто про неї знав, але ще, можливо, цікавились, можливо, просили вас допомогти в розвитку власного бренду якогось міста, там, обмінятися. А що вам вдалося винести із заходу? Не тільки ж Запоріжжя презентувало щось про своє місто, інші міста були. Можливо, щось цікаве для Запоріжжя, можливо, свою стратегію якусь нову будете будувати з огляду на цей захід і ідеї.
Дуже цікаві кейси були у Яремче, тому що Яремче, в принципі, як туристична локація, вона сама себе продає, ну, тому що, да, ми всі розуміємо, чому.
Угу.
Але вони теж розробили зараз брендбук, і тільки його запускають, і він дуже схожий на запорізький, ну, саме не візуалом, а Ось цим комплексним підходом до, до, до реалізації стратегії, все розплановано, люди розуміють, що для чого був створений бренд, що це не просто гарна картинка, що це має бути конструктор, з якого ти будеш потім створювати всі свої проекти.
Угу.
Ось дуже мені сподобалося, що там така теж молода команда, яка прийшла і хоче реалізовувати і виводити вже український туристичний бізнес на, на якийсь новий рівень, на якусь нову сходинку підіймати його.
Угу. В цілому, от якщо говорити про Запоріжжя, ви сказали про те, що не зупиняємось, є у нас бренд міста, і на Хортиці зараз екскурсії проводяться, але все ж таки про перспективи туризму, от доки йде війна, от ми знаємо, що є вимушені переселенці у нас, ті люди, які не містяни, так, а туристи, хтось, хто приїздить до нашого міста, щоб познайомитись саме з ним. Можна щось з цим зробити, якось заохотити людей приїздити?
Можна, напевно, звісно, потрібні великі бюджети, тому що це повинна бути реклама. І знову ж таки, тут треба працювати, знаєте, комплексно і обговорювати. Чому? Тому що дуже тонкий оцей, знаєте, шлях між війною, да, воєнними діями, доцільністю витрачання коштів на щось і рекламою себе, і позиціюванням.
Угу.
Тобто ми всі розуміємо, що туризм може приносити гроші, але чи доцільно у війну, наприклад, такому місту, як Запоріжжя, вкладатись у рекламу і за сюди, знову ж таки, безпекова ситуація, ти несеш відповідальність за тих людей, яких ти покликав, тому що ти тут начебто хазяїн, і гості до тебе приїхали, і ти ж їх опікуєш, да, опікуєшся за них.
Угу.
Тому мав розмову з заступником міністра, з паном Деркачем, і він сказав, що з нового року він чекає від нас якихось пропозицій, ми зараз їх формуємо, і, можливо, щось з цієї співпраці вийде, тому що він дуже зацікавився саме Запоріжжям і саме тим, що ми тут є, що ми тут працюємо і е, хочемо, щоб тут у місті було таке життя культурне і туристичне. Тому я, напевно, думаю, що з нового року ми почнемо співпрацю в цьому напрямку, і це принесе свої плоди.
А пропозиції якого е, чекають? Яких пропозицій, власне? Це про туризм?
Да, це про туризм, про культуру як частину туризму, для того, щоб ми могли е, гроші донорів, меценатів, наприклад, іноземних сюди теж залучити, і щоб вони допомогли, але їм потрібні ось ці, да, грантові напрацювання, тобто ми повинні показати не тільки у чому є потреба Запоріжжя, а який буде зворотній зв'язок для саме громади, для цільової аудиторії, що отримують люди з цього.
Угу. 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 Ну, я так розумію, що, звісно, потік, про потік туристів ми не можемо зараз говорити, але все ж таки, я думаю, що є люди, які приїздять спеціально в Запоріжжя і подивитися на наше місто, ну, а можливо, у відрядження, і користуються функціями ТІЦу, от які послуги там зараз можна отримати, і взагалі, чи підраховували кількість таких людей, які приїздять сюди На екскурсії хоча б.
На екскурсії, напевно, ось саме на екскурсії, так, щоб приїздили, ну, я не знаю, боюсь сказати, але, напевно, за ось цей період з квітня двадцять третього року, яку, коли ми поновили свою роботу, і до зараз до літа двадцять четвертого, ну, десь, напевно, тисяча людей звернулася до туристичного центру, саме не з Запоріжжя, які приїхали. Е, які послуги? Ну, послуги, які були, в принципі, це будь-яка інформаційна е, допомога, е, це сувенірна продукція, мерч наш, е, це допомога в організації екскурсій, як вже запланованих, так і індивідуальних. Е, І це не тільки для людей з інших міст, е, це і, в принципі, для нашої внутрішньої аудиторії. Нещодавно ми для дітей організували поїздку на басейн, тобто можна звернутися, з усім допоможемо, з логістикою, з організацією, з допомогою, тобто будете мати комплексну послугу туристичну.
Угу.
Плюс у нас можна проводити заходи в нашому, да, хабі будь-якого формату, це можуть бути лекції, це можуть бути майстер-класи, це може бути просто використано наш хаб як прес-хол, для, наприклад, для прес-конференції, ну і, звісно, виставки.
Угу. Ну, якщо дивитись на те, що саме туристів мало, але є містяни, і також немає зараз у нас доступу до моря, наприклад, багато людей відпочивають або десь тут, або десь по Україні. От запоріжцям, можливо, порадити якісь цікаві локації в Запоріжжі або за його межами десь поряд, що можна відвідати, що у нас є цікавого з'явилося?
Дивіться, давайте так, щоб я не робив пряму рекламу, але дуже багато у нас з'явилось, да, цього сезону дуже багато басейнів.
Можна без нас.
Звісно, це чому? Тому що люди потребують якогось відпочинку, якоїсь релаксації, і відпочинок на басейні наразі, напевно, запоріжцям заміняє те саме море.
Угу.
Звісно, Хортиця. І всі наші локації крафтові, які знаходяться і у нас на території Запоріжжя, як то, наприклад, виноробня, да, і трішечки далі в бік Дніпропетровської області є, наприклад, бджолярня з екскурсією, з дегустацією, є екоферма, теж з екскурсією, з дегустацією, де ти можеш просто погуляти, насолодитись природою, трішки відключити голову, поспілкуватись з тваринами, ну, тобто ось, ось у такому форматі відпочити.
Угу. Угу. Сироварні є? Немає?
Сироварня є, але вона не працює у форматі, да, екскурсії.
Угу. Екскурсії?
Ось на цій екофермі е, можна отримати, у них є е, мінімальна така крафтова сироварня, там можна скуштувати їх сири, їх власного приготування.
Угу. Угу.
Тож звертайтесь до туристичного центру, наші спеціалісти з задоволенням нададуть вам будь-яку допомогу і організують ваш відпочинок.
То все це є, вся ця інформація знаходиться в ТІЦ, можна звертатися будь-кому.
Так, так, так.
і дізнаватися про варіанти дозвілля. Ну, як ви сказали, вже туристично-інформаційний центр – це не лише довідкове бюро, тут повноцінний хаб з різноманітними варіантами, хай там і дозвілля, і взагалі з цікавими локаціями. От, наприклад, працює виставка «Плакати воєнного часу», і от вона на постійній основі, змінюються автори. Просто, що зараз показуєте?
Зараз у, на фасаді туристичного інформаційного центру і на бульварі Марії Приймаченка експонується Христина Валько зі своїми плакатами, а по інших локаціях, які запустили ми зараз, там ще Нато Мікеладзе, і ось зараз ми вирівнюємо ці, всі ці локації, і з наступної виставки вже всі автори будуть йти синхронно на, на всіх, по всіх районах, по всіх локаціях.
З'явилися нові локації, так?
Так, з'явилися нові локації, це завдяки перемозі у, по грантовій заявці в Українському культурному фонді.
Угу.
Е, туристичний центр, в принципі, дав-, давно намагався, писав заявки, але не було у нас, знаєте, такого реноме, як підприємство, яке може виграти, тому що ну, це складно, це складна історія з Українським культурним фондом. І ось нарешті сталося, ми отримали перемогу і запустили в усіх шести районах інших, окрім Вознесенівського, локації з плакатами воєнного часу. Вважаю, що це дуже круто, тому що давно був цей запит. Люди зверталися з проханням, щоб і вони, не виїжджаючи за межі свого району, біля своїх домівок могли от просто погуляти і подивитись на сучасне антивоєнне мистецтво.
Тобто є попит, люди цікавляться?
Є попит, звісно, і для того, да, щоб відслідкувати взагалі, яка цільова аудиторія, скільки людей, хто ці люди, ми на цих локаціях запустили ку ар коди, які, читавши, можна просто заповнити мінімальну анкетку про себе і таким чином стати учасником розіграшу плакатів з цих виставок.
Угу.
Да, наприкінці, да, наприкінці виставки будуть розіграні, розіграні абсолютно рандомно через рандомайзер плакати, і абсолютно рандомна людина, яка считала ку ар код, виграє три плакати.
Ага, тобто навіть такий варіант ще є. Зараз різні автори, а з наступного місяця буде одна і та сама виставка, просто в різних локаціях.
З наступ, з наступ, да, да, да.
Всі зможуть побачити. Добре. А стосовно ще співпраці з митцями, не лише плакати воєнного часу е, показуєте, знаю, що долучаєте митців різного спрямування, і навіть є у вас сувеніри, які...
Так, ось нещодавно ми запустили нову лінійку сувенірної продукції нашого мерчу.
Угу.
І цього разу ми вирішили поспівпрацювати з запорізькими митцями Наталією Лобач, Сліпі та Денисом Ліптоном. Що ми хотіли отримати від цього проєкту і отримали насправді, це бачення наших митців запорізьких, як вони бачать своє місто, як вони бачать ось цю козацьку силу, від якої ми нікуди не можемо піти, ось цей неймовірний спротив, який Запоріжжя чинить вже два з половиною роки, так, тут утримуючи фронт навколо себе.
Угу. Угу.
І як взагалі сучасні митці для себе, знаєте, так, розуміють ось цю співпрацю туризму, культури. І ось це, це вилилось у нову сувенірну продукцію, яка теж вже тільки нещодавно ми запустили і вже користується попитом. І ось нещодавно з Києва приїхали друзі Наталі Лобач, щоб просто спеціально приїхали, щоб придбати на місці її сувеніри.
Угу. Угу. Тобто це не рандомні магнітики з, там, наприклад, зображенням чогось там, центрального вокзалу, так?
Ні, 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 це...
Це вже авторські цікаві сувеніри.
Да, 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 да.
Ну, а серед запоріжців чи гостей міста попитом користуються? Ну, зрозуміло, що друзі приїздили, вони знають.
Так. Ні, ні, користуються, да, і ми в перші дні, коли запустили, ми мали просто нам, знаєте, обвалили просто і всі месенджери, нам писали, ми відправляли новою поштою, тому що сувеніри можна придбати не тільки при, ну, коли прийдеш до туристичного центру, завітавши до нас, а ще і е, зробивши запит е, на електронну пошту, або через сайт Запоріжжя Сіті, або написавши на ну, будь-який з месенджерів наявних.
Угу. Угу. А що за сувеніри? Що це саме?
Е, Найрізноманітніше. Це і шопери, це і ручки, це і магніти, це стікер-паки, це ось зараз до презентації готуються три де-стікери, три де-наліпки, футболки, будуть худі на, вже на осінньо-зимовий сезон.
Угу. Угу.
Ось, ну, якось так.
А ціни? Ну, від до, можливо.
Ну, ціни, ну, ми моніторили, ми дивились на колег, ціни абсолютно ринкові, в де, на де, по деяких позиціях навіть нижчі, ніж, наприклад, можна придбати от є саме, наприклад, Укрзалізниці.
Угу.
Ну, тому що ми всі повинні розуміти, що сувенірна продукція – це не просто шопер, який ти можеш придбати для своїх побутових справ в магазині. Це абсолютно ексклюзивна, ексклюзивна річ, яка була випущена лімітованою колекцією, кількістю, і над цим працювали саме люди спеціально для...
Угу. Угу. А це як заробіток для туристичного центру? Тобто кошти до бюджету для...
Так, звісно, ми на, ну, це йде бюджет громади, і ми, як комунальне підприємство, ми розуміємо, що ми повинні заробляти навіть у таких надскладних умовах, але навіть цими, знаєте, невеликими, невеликими такими, звісно, відсотками, але поповнювати бюджет Запорізької громади.
Угу. Угу. Ну, дуже цікаво і, в принципі, гарно, що ці речі можуть бути корисними, що це не просто якась картинка, яка десь буде там е, нікому не потрібна вдома лежати, а що можна використовувати ці речі і носити, і показувати своє місто.
Так.
А не плакатами, не сувенірами єдиними. Є ще виставки в Modern City Hub. Це якісь особливі напрямки, якісь особливі експозиції. Не просто плакати, не просто картини.
Так, це художні, це скульптурні виставки, це виставки з е, з якимось навіть мінімальними атракціями.
Угу.
Для, для їх організації ми залучаємо, ну, як і самі, да, організовуємо, так і залучаємо сторонніх спеціалістів. Наприклад, Льона Радченко з нами співпрацює, Вікторія Верес, куль-, громадська організація «Культ Прожектор».
Угу.
І це має, знаєте, так, свій зиск. Чому? Тому що з кожним митцем, якого привозять ці люди до Запоріжжя, як, яких ми експонуємо у нашому хабі, з кожним разом стає все легше залучати сюди людей навіть зі світовим ім'ям, да, митців. Ну, наприклад, ми дуже пишаємось тим, що у співпраці з Геннадієм Козубом ми змогли показати в Запоріжжі виставку Жанни Кадирової.
Угу.
Тому що, ну, Жанна Кадирова – це дійсно це світовий бренд, це світове ім'я в Європі, у світі. Вона йде з меседжем про війну в Україні, вона не просто митець, вона збирає кошти, вона волонтерить, вона закупає для хлопців все, що їм за їх потребами потрібно.
Угу. Угу.
І ось... І взагалі, в принципі, робота з культурою – це теж часть туризму, тобто створення культурних проєктів дає нам змогу розуміти, що у нас буде фундамент потім, коли після перемоги, коли ми будемо говорити вже про туризм, про в'їзний, ось цей культурний фундамент, ось цей культурний прошарок, коли ми будемо сміливо казати, що в Запоріжжі є культура, що тут створюються культурні унікальні проєкти, що тут грають унікальні абсолютно тільки запорізькі вистави, ви можете побачити їх тільки в Запоріжжі.
Угу.
І це буде залучати сюди туриста, звісно.
Аудиторія є у цих експозицій? Приходять, дивляться, цікавляться?
Є. Є. Маємо прирост аудиторії, маємо розуміння, що вже з Дніпра до нас їдуть спеціально на виставки, слідкують за анонсами, приїздять саме на відкриття, щоб зустрітися з автором, щоб поспілкуватися з організаторами, для того, щоб доторкнутися, бути дотичними саме до відкриття, як до якогось особливого, особливої події.
Угу. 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 А про скульптури, до речі, це там про тіло було.
Про тіло було, а зараз у нас відбувається, да, виставка «Маленьке тіло» називається, вона, ну, дещо має дотичність до, до тієї, ну, це така, знаєте, спроба митців поговорити про недосконалість людського тіла, але це нормально.
Угу. Угу. Угу.
Ну, неможливо бути ідеальним. Ну, ось такий якийсь меседж.
А яка аудиторія оцих виставок, експозицій? Тобто люди якого віку, от мені цікаво, приходять? Це молодь здебільшого чи різноманітна?
Молодь дуже цікавиться. Я не скажу, що здебільшого молодь, напевно, десь п'ятдесят на п'ятдесят, це п'ятдесят відсотків молоді, п'ятдесят відсотків це люди вже більш старшого віку.
Угу.
Є постійні поцінувачі, є у нас така сімейна пара років п'ятдесят п'ять шістдесят, які, окрім відкриття, потім ще приходять впродовж експозиції ще декілька разів, Я спитав, а чому ви у вас були на відкритті, що вам?
Угу.
Вони кажуть, ми походили, подумали, і нам дещо не зрозуміло. Нам хотілося б ще постояти, поміркувати про, про те, що ви нам показуєте.
Угу. То розвиваєте таку культурну аудиторію, думаючу. На базі ТІЦу відбуваються також і розважальні і освітні заклади, ще, наскільки я знаю. Можна майстер-класи пройти, якісь тренінги. От що було за останній час і що у планах?
В планах ми заходимо в осінньо-зимовий сезон і, звісно, розуміємо, що будуть актуальні якісь до Різдва, до Нового року, можливо, до Дня Святого Валентина майстер-класи зі створення будь-якого, знаєте, крафтового автентичного подарунку, можливо, це свічки, можливо, це малюнки, можливо, це якісь афірмації просто для того, щоб під спокійну музику там і щось помалювати.
Угу.
Освітні заходи ми робимо, наприклад, з громадською організацією «Молодь онлайн» у плідній співпраці. Вони декілька проєктів у нас реалізують. Можна всю інформацію отримати на їх сторінках в соціальних мережах.
Угу.
Там, наскільки я знаю, абсолютно безкоштовна реєстрація. Напрямки і урбаністика для молоді, і освітні програми, і зустрічі з, з тими самими митцями, архітекторами. Ну, тобто, це оця, оця, знаєте, освіта поза закладами, яка дуже потрібна. І я дуже пишаюсь тим, що в Запоріжжі є молодь, двадцять, двадцять п'ять, тридцять людей кожного разу приходять на ці заходи, не дивлячись на те, це будній день чи це вихідні.
Угу.
Це дуже круто. І це говорить про те, що у Запоріжжі активна молодь, яка цікавиться чимось, окрім телефонів, соціальних мереж. Там, не знаю, ось так.
Це дає надію на майбутнє.
Так, так.
А, ще бачила на вашому сайті цікаву таку проект про те, що ви стимулюєте місто говорити українською. От ви даруєте наліпки закладам, так? І ми можна отримати, так.
Ну, їх можна отримати у нас. Да, це програма міської ради.
Ага.
Знову ж таки, дуже круто, я пишаюсь. Ну, моніторили, мені здається, от такого проєкту ще по Україні не було.
Угу.
Запоріжжя перше, можливо, я помиляюсь. Це дуже класно, тому що, наприклад, мені здається, ось люди були в Одесі, кажуть, що ну, дуже складно з українською мовою, наприклад.
Угу.
І Запоріжжя як, ну, визнаний російськомовний регіон, російськомовне місто, е, так, історично, як що склалося.
Угу.
Я дуже пишаюся тим, що в Запоріжжі розмовляють українською мовою, в запорізьких закладах розмовляють українською мовою.
Угу.
І дуже класно, коли ти приходиш, і на дверях є наліпка, яка свідчить про те, що у цьому закладі спілкуються українською. І все це працює, заклади зацікавлені, вони приходять, так, і отримати можна у нас, заповнивши попередньо просто форму заявку і прийти.
А «ї» – це тому, що притаманне тільки українській.
Тому що є, ну, да, це тільки унікально, там, тому, от, наприклад, ми реалізували таку мікрогрантову історію е, з громадською організацією «Порт культури». Нещодавно у нас був проєкт е, М, Він мав е, назву «Мовні вправи». І одним з заходів в рамках цього проекту було е, від е, оцього митця Сліпі, да, який, з яким ми працювали по сувенірах, створення своєї власної літери «Ї».
Угу.
Ось просто люди пос- посиділи, по- помалювали і е, з собою забрали цю власноруч створену букву літеру «Ї».
Пане Олексію, я вам дуже дякую за цікаву розмову. Дякую, що долучились сьогодні до акцентів. Це був Олексій Каніщев, директор Туристичного інформаційного центру. А на цьому все. Хай ваше життя буде насиченим на цікаві і позитивні події. Залишайтеся з телеканалом М Т М, будете завжди знати, що відбувається у нашому місті. Хай щастить. До зустрічі.